Ви на каналі Леді Аня, і сьогодні ночі я їду 12:30 вже, саме як їду у Львів, і в мене є маленьке цуценя. Карамелька. Її звати Карамелька. <laughs> Дивіться, яка вона малюся, отака малюся. Ай, любить камеру, походу. Ну, я буду сама в автобусі їхати. Я вас познакомлю з Аліною. Побачите Аню Присяжнюк, якщо щось, то дивіться, яка вона в мене. Іди сюди. Бачите, вона вже на двох лапках стоїть. Да! Су! Щось хочеш їй сказати? <laughs> А ну фу, не мона. Не мона, не мона, фу. Любить полазити по планшеті. Ну, так, коротше, я вас всіх люблю. Всім ясно. Ну, коротше, я дивлюся. Нечайно включила ніндзя коти. Не хочу переключати. Сьогодні я їду з цими носками. Якщо що, хтось живе у Львові і ви мене знаєте, то йдіть, я вам скажу, на якій ми вулиці будемо і де ми будемо виступати. Ну, так, всім пока-пока. Всіх целую. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. На диван хоче скаучить. Чуєте? Як на диван хоче. Але не залізеш, нельзя ще тобі. Все, все, все. Ну все, всем пока-пока. Всех целую, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и нажимайте колокольчик. Пу!